Сьогодні просто прогромихала новина про те, що розробників будуть перевіряти, і без перевірки розробників у додатки не попадуть у Play Market, і на Android неможливо буде їх встановити. Давайте так. Ну, по-перше, так, ця новина була, дійсно підтверджую, почнеться з двадцять шостого року, з березня, закінчиться у двадцять сьомому, вже вони заборонять їх встановити нормально. Але з Play Market, чому ви кипішуєте? Я вже отримав як розробник отакий листа, отакого листа, де там е, розписані кроки, що потрібно робити, куди звертатися, що там перевірятися. Але вибачте, зі сторонніх там не йде ніде мова про сторонні джерела по типу флешки чи ей ді бі. ей ді бі існує е, і буде існувати. Припиняємо просто-напросто розганяти зраду. Все буде працювати, і ваші ті ві-бокси, боїтеся, купуйте зараз. Не сертифіковані. Так що все буде добре.